Відтепер наставництво буде частиною державної політики, а не тільки волонтерського руху, тому що наставник – це не опікун, це не батько-вихователь, це доросла людина, яка добровільно підтримує, допомагає. Законопроект буде визначати, при яких умовах і хто може бути наставником, як саме буде проходити навчання. Також законопроект розширює, в кого може бути наставник, тому що раніше це тільки наставники були у дітей-сиріт, які навчаються і живуть у спеціальних закладах. Це надважливий законопроект для тих, в кого є надія на краще майбутнє, для тих, хто потребує уваги та підтримки. І цей законопроект дасть молодим людям та дітям людину, яка скаже: «Я поруч, я підтримую».